Дуже дякую за таку можливість теж висловитися тут. Дуже рада всіх бачити. Я дійсно викладаю мову есперанто, і ця мова має дуже великий потенціал як альтернативна міжнародна мова, альтернативна тій, яка зараз існує. І на своєму досвіді переконалася, наскільки вона життєздайна і наскільки вона має дійсно потенціал і для розвитку, і для консолідації, об'єднання різних культур, різних народів, різних думок, людей з різними поглядами. Зараз, я думаю, в наш час, в такий непростий, це дуже актуальне питання самосвідомості на рівні мови, тому що есперанто – це, безумовно, мова високої культури і мова, яка об'єднає, яка може об'єднати світ. Ця ідея була в неї закладена з самого початку її створення, ще в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, і живе донині. Скажімо так, що есперанто має всі шанси стати майбутньою мовою, яка б об'єднала народи і світ. Я просто хотіла б сказати, що є така можливість включити мову есперанто, можливо, в свої проекти для поширення інформації цієї мови міжнародної, для підключення цієї мови в різні міжнародні, скажімо так, проекти по об'єднанню людей світу. Хочеться сказати, що таке, таке піднесення, яке відчувається тут в плані ем, високих ідей і культурного розвитку, прогресивності культурного розвитку зараз, воно надихає на те, щоб, скажімо так, есперанто теж прозвучало, і його ідея виражається в тому, що це не просто мова якоїсь нації, якоїсь політичної сили, наприклад, або якоїсь певної, певного, певної території. Це мова, безумовно, ідея. Це мова, яка має високу ідею. Не просто практичність, не просто матеріалістичність, <laughs> а ще і, скажімо так, багату духовність. Так, безумовно, це дружба між народами, це, безумовно, поєднання, скажімо, самих різних <clears throat> культурних різноманіть. От. І на цій, на цій ноті хочу просто сказати, що Ця можливість існує. От, запрошую тих, хто, можливо, ще не знає про цю мову, приєднатися до руху. Я е, представляю міжнародний молодіжний есперанто-рух в Україні. От, є інші організації, які займаються цією мовою. І бажаю нам всім просто <laughs> кожному йти своїм шляхом, <laughs> самосвідомлюватися в різних сферах і в сфері міжнародної мови також. От, всім дуже дякую і бажаю всім успіхів. Дякую.